Всесвітньо відомий музичний гурт PROBASS & HARDI почав своє існування у Кременчуці. І ось уже протягом 7 років радує шанувальників своєю творчістю. Трек «Доброго вечора. Ми з України» став своєрідним закликом до боротьби з агресором, який почули у всьому світі. Та після такого успіху музиканти не спочивають на лаврах. Наразі вони працюють над амбітним планом випустити цьогоріч 12 треків і 12 кліпів до них.
У нас взагалі є глобальна ідея, намагаємося її вплетати і вести, але ще є одне головне, що ми хочемо спробувати зробити, це всі 12 кліпів ми хочемо зробити саме в Кременчуці. Тому що ми хочемо підсвітити таке наше місто, як воно живе, чим дихає, яке воно просто само по собі. І ми зараз займаємося пошуком локацій, повірте, у нас дуже багато варіантів, де можна знімати.
Локації для зйомок кліпу були вибрані не випадково. Вони відображають реальність, в якій живуть українці загалом та кременчужани зокрема.
По-перше, це автентика, це так, як є, це ми, це от кременчужани, ми з Кременчука, я тут взагалі недалеко живу, тобто все таки відбувається, як є, і це для нас дуже важливо насправді. І взагалі завжди хотілося знімати саме так, як є, а не так, як, знаєте, там видумалось, десь придумалось. От зараз такий настрій, тому такі часи, такі кліпи.
Основна мета гурту – популяризація української музики, поєднання сучасної електронної разом з народними мотивами.
Завдання нашого гурту – це впізнавана українська музика з елементами етно, тому що ми хочемо, щоб українську музику чули не тільки в Україні, а в всьому світі. Тому ми в цей раз використали гуцульську скрипку, елементи її. І також ми взяли, засимплювали слово, яке потім ви почуєте, але це також була така принципова історія – взяти щось те, що в побуті є, або просто якесь українське слово і зробити з нього музику.
Новий трек та кліп матимуть назву «Кропива». Його опублікують на всіх музичних платформах 12 квітня. Тож слухаємо наше рідне, бо ми українці. Дмитро Цирюльник, Марія Бардаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.